Премії Нобеля для Василя Стуса, так він називався. Цей комітет готував переклади, звертався до лауреатів Нобелівської премії з тим, щоб висунути його на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. вісімдесят шостий. Але, як відомо, ця премія присуджується тільки живим, посмертно вона не присвоюється, це такий її статут. То Москва, дізнавшись про це, пішла на випередження, як заповідав товариш Сталін, нет чоловіка, нет проблеми. Цього чоловіка треба було ліквідувати ще до висунення на премію. З чим впоралася адміністрація табору номер тридцять шість один, начальник табору Журавков. Чомусь він помер через десять днів після Стуса. Чомусь його син утопився в річці Чусовій через два роки. Чомусь другий начальник Долматов помер у вісімдесят дев'ятому році і похований за кілька метрів від Василя Стуса. Я думаю, що це все неспроста. Василь в останні місяці сидів у дванадцятій камері, там як розкинеш руки, дістаєш стіни, одні нари, другі нари. Він сидів з, з Леонідом Бородіним, російським письменником. Він за світоглядом монархіст, але людина інтелігентна. І от думка була у адміністрації, що кинути їх у таку, такий обмежений простір, може там вони погиркаються, і з цього можна щось буде потім зробити. Але вони не погиркались, бо я кажу, то люди інтелігентні, котрі можуть порозумітися навіть на такому вузькому просторі. Якось після роботи Василь взяв книжку, поклав на свої горішні нари, на подушку, сперся ліктем і так читав. Наглядач заглядає в прозорку: «Стус, нарушаєте форму заправки постелі». А я казав, що на постіль не можна лягати, сідати раніше від отбою. А що треба? Поправте подушку. Стус поправив подушку, зайняв дозволену позу, сів на табуретку. Думав, що нічого з цього не буде. Аж написано рапорт, що Василь Стус у робочий час, та в робочий час не в робочій камері, в робочий час лежав на нарах і на замечание в верхньому одязі, і на замечание гражданина-контролера вступив в пререкання. Та нічого цього не було. Однак рапорт є, і його виводять із камери, і Стус встигає сказати Бородіну, що оголошує голодівку, яку до кінця.
Це означало, що він не зніме цю голодівку, доки з нього не знімуть оце абсолютно безпідставне звинувачення. Бо то карцер за карцером, карцер за карцером, без будь-яких е, приводів. От. Отже, до кінця. Було таке, що Василь Стус тримав голодівку вісімнадцять діб і потім мусив її припинити, його штучно не годували. І казав мені потім, як то гидко виходити з голодівки, так нічого і не добившись. Більше я так робити не буду. Скажу вам, що, як правило, починали годувати десь на вісімнадцяту, двадцять другу добу, а, скажімо, Івана Гея, того почали штучно годувати аж на тридцять другу добу. Ісус Христос, ви знаєте, тримав голодівку в пустелі сорок діб. Це неспроста, нічого у Святому Письмі нема випадкового, це, як правило, межа, за якою середнього здоров'я людина вже не виживає після сорока днів доби. Хоч декотрі люди могли жити, от, скажімо, ті ірландські хлопці тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, котрих Маргарет Тетчер позбавила статусу політв'язня, їх десятеро померли один за одним. Один прожив тридцять вісім діб, а найбільше шістдесят дев'ять діб, але то все одно вже були смертники. Ми не могли бути поруч із Василем, бо карцери, ми сидимо тут, працюємо тут, а карцери в поперечному коридорі, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І десь, очевидно, там у третьому, третьому карцері тримали Василя. Найближче там тоді був Левко Лук'яненко. Ось Василь тут, а Левко Лук'яненко тут у сьомій камері працює. Ну, ми там прикручували детальки до шнура, до праски. От. Так Левко кожного дня старався якось озватися до Василя. Там, ахи, або Василю здорово, той відгукувався. Але четвертого вересня, а посадили Василя двадцять сьомого серпня, четвертого вересня Василь не відгукнувся. Натомість Левко чув, що коридором проходило якесь начальство, оцими ключами відчиняли двері, щось там стиха перемовлялися і пішли. Якась підозріла тиша у всій тюрмі. В тюрмі мало що бачиш, там чуєш звуки і за звуками визначаєш, що відбувається. Уночі з четвертого на п'яте був у коридорі якийсь шум, то, мабуть, вони по-злодійському виносили Василеве тіло. Ми записувались до начальства на прийом, щоб сказали, де, де Стус, это не ваше дело, его здесь нет. Мы не обязаны отвечать о других заключенных. Мене викликав аж через місяць, п'ятого жовтня, кагебіст Ільків, і я з ним у розмові назвав усіх померлих у цьому таборі. Е, Михайло Курка, е, Юрко Литвин, Олекса Тихий, Валерій Марченко, Акбер Керімов, Василь Стус. Ну, Стус, серце не витримало, з кожним може статися. Тут і моє серце впало. Я, так би мовити, взяв його на понт, спровокував. Він вважав, що я знаю, але я ж не був твердо переконаний. Я кажу, тут моє серце впало. Це було підтвердження, що його справді нема. Дружині, вдові вже Валентині і синові мусили повідомити, і вони приїхали е, у це Кучино, і начальник, ново, новопоставлений начальник Долматов, сказав їм, ну що же, пройдемте на могилу. Там три кілометри від того табору на кладовищі у е, Борисово, так, Борисово е, був похований Василь Стус. І це, знаєте, викликає, не хотіли показати тіло синові і вдові. І це викликає поважні сумніви, якою була та смерть. Офіційно записано, що від серцевого нападу, і це найбільш ймовірна версія, але могло бути і так. Там ці нари у карцері пристібаються до стіни. І тобі ввечері кажуть, держи нари, ти їх тримаєш, наглядач з коридора крізь стіну виймає шворня, і вони опадають, ти їх опускаєш на таку підставку. А під ними приковано табуретку, на котрій можна сидіти. Коли нари опущені, сидіти там уже нема як. Ото могли несподівано вийняти шворня, нари впали, а вони такі з сороківки, ще й оббиті кутником металевим по краях. І скільки там треба було от, голодуючому. В голоді і в холоді. Хто хоче знати, що людина переживає в тому голоді і холоді, прочитайте Левка Лук'яненка нарис «Останні дні Василя Стуса». Левко це переживав, він знав, як то могло, як то було. Певно, він не був тоді поруч із ним, але як то могло бути, Левко дуже, по-моєму, дуже точно е, написав. Е, до речі, Юрій Беліков, поет із Пермської області, із цього таки Чусового, котрий допомагав нам в цій ексгумації, у перевезенні тлінних решток Василя Стуса, е, Юрка Литвина і Олекси Тихого, він давав фотографію Василя Стуса екстрасенсові. І той сказав, цей чоловік убитий ударом по голові. Володимир Шовкошитний, організатор цієї експедиції, стверджує, що він бачив сліди удару на голові. Я не можу того сказати, моєї уваги на це ніхто не звернув, але це робилося в такому фізичному і психологічному напруженні, що там було не до деталей. Треба було витримати Фізично і, дух, і психологічно, і зробити цю тяжку роботу. І ми цю роботу зробили. І якщо ми зробили щось добре в цьому світі, то, то, то це перепоховання. Я казав, що готував я оцю книжку Василь Стус, життя, е, е, спогади е, про нього. От, е, там сімдесят чотири автори. Я, правду кажучи, побоювався сам писати спогади про Василя Стуса, бо то чоловік на кілька голів вищий за мене, і я боявся неадекватно засвідчити. Тепер разом з сімдесятьма чотирма авторами мені вже не так лячно. Між іншим, Віра Соловйова, вона видавала цю книжку в видавництві «Кліо», зараз мене вже запрягла у підготовку книжки спогадів про Євгена Сверстюка. Мені так само лячно, як циганеві в колгоспі, але треба братися, бо хтось це робитиме. Тут виставлено он одяг особливо небезпечного рецидивіста, яким був Василь Стус, і я теж, ми були визнані. Я третім судом, а Василь другим судом, особливо небезпечним рецидивістом, котрий повторно вчинив особливо тяжкий злочин. Тепер ми знаємо, який цей злочин. Щоб вам не так було сумно, я прочитаю хоч би одного, одного вірша, де, який засвідчує, що це був справді лірик високого рівня. А де мої окуляри, ви не знаєте? А ось. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Кажуть, є три, які головні три питання російської інтелігенції. Кто виноват, что делать и где мои очки? Ось побачення із дружиною. Уявіть собі, його заводять у камеру, вже обшуканого, до нитки, одяг замінений, ми, звичайно, стрижені, заглядали тобі в вуха, в ніс, в рот, зуби постукали, покажи п'ятки, роздвинь ягодиці і тому подібне. От, і після такого обшуку він заходить у камеру, де сидить як перелякана, як пташка, дружина. Ти тут, ти тут, вся біла, як свіча, так полегко і тонко палахкочеш, і щирістю обірваною врочиш, тамуючи ридання за плеча. Ти тут, ти тут, як у зажданім сні, хустину бгаєш пальцями тонкими і поглядами, рухами палкими примарною ввижаєшся мені. Завжди. Нехай паде над нами дощ спогадувань святошинських пречистих, о залишись, не смій іти до міста занудливих будинків, вулиць, площ. Ти ж вирвалася, рушила Гірський повільний поповз, опуст розпадання материка. Раптовий сум і тляння, і трепет уст, і трем повік гіркий, пішла тунелем довгим далі в ніч, у сніг, у морок, в вереск заметілі. І вже оббухли слізьми губи білі. Прощай, не озирайся. Благовість про тогосвітні зустрічі звістує зелена зірка вечора. Крихкий звереснув яр. Скажи, синочок мій, нехай ріка без мене довікує. Прощай, не оглядайся, озирнись! Отакі вірші, але є й такий. Душа ласкава, наче озеро, і трохи синім отдає. Тут, поміж Туровом і Мозирем, тепер призволення твоє. Лежить налитий сонцем оволок, і день до берега припав, а біля мене білим соболем тремтить коханої рукав. Мені була ти голубинею, що розкрилила два крила, і мужем, хлопчиком, дитиною мене до неба вознесла. Ну скільки сказано про це високе почуття, але так ніхто не сказав. Мені була ти голубинею, що розкрилила два крила, і мужем, хлопчиком, дитиною мене до неба вознесла.